Камера, мотор.
Привіт, КПІ! З вами я, Альона Багіян. Це перший випуск майже весняного сезону KPI Today. І якщо ти всі ці 2 тижні знову адаптувався до життя студента та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. За результатами зимової сесії з КПІ відрахували 780 студентів. Давайте запитаємо у тих, що залишилися, що вони про це думають.
Мало выгнали.
Треба ще?
Думаю, да.
Чому?
Ну, блин, никто ничего не делает.
О, боже мой.
Ну, не все могут пережить как-то <laughs> сессию в КПИ, поэтому нормально.
Ну, <laughs> жаль, конечно, ждет, может быть, армия. <laughs> Сожалеем.
Форбс включив до списку найуспішніших людей світу випускника ММІ Івана Пасічника. Чи є можливість КПІшників потрапити до списку Форбс? Що про це думають студенти?
Я думаю, что технические специальности запросто туда могут попасть в плане, может, какие-то достижения. Вот. Я не знаю, что можно сделать на лингвистике на самом деле, но, думаю, у каждого студента есть очень много возможностей сегодня.
Я не могу сказать за всех студентов, но то, что туда я попаду, в принципе, это уже как бы предрешено.
В будь-якому случае хтось да попаде. КПІ – великий університет.
Много умных людей.
Да.
На честь жіночого свята КПІ вирішив зробити ще один вихідний 7 березня. Давайте дізнаємось, як студенти будуть його святкувати.
Никак.
Ну, збираємося якось привітати дівчата, квартиру зняти, в кіно запросити, квіти подарувати.
Йдемо з командою з турклуба на скелі. Будемо святкувати там.
Готовиться к ТЭЦу. Сфера электрических цепей.
Поеду к своим друзьям за город. Там очень красивый парк, и просто хочу побыть на воздухе, потому что очень много работы было за это время, на воздух не выбиралась. И вот это у меня такие планы. А какая будет погода, посмотрим, как она это откорректирует.
КПІ отримав ліцензію на підвищення кваліфікації спеціалістів з китайської мови. А чи потрібна КПІшникам китайська?
Ну, я думаю, звичайно, треба, так як китайська мова — це одна із, я так думаю, найпопулярніших мов світу. Можливо, навіть скоро вона захопить весь світ. Тому, звичайно, для успішного майбутнього нам потрібно вивчати якомога більше мов.
Китайский сложный очень. Серьезно, очень сложный. И думаю, не хотел бы учить, потому что много диалектов. Надо какой-то определенный выбирать, который вообще у них там есть, и все.
18 лютого в рамках мистецького конкурсу «Чорнобиль 30 років по тому» студенти та викладачі КПІ відвідали Чорнобиль та Прип'ять.
Это было очень интересно. Мы видели сомов. Все.
18 лютого відбулася перша битва університетів, захід, метою якого є підтримка студентського підприємництва. КПІ став абсолютним лідером, представивши 10 університетських проєктів. А тепер давайте дізнаємось, як це розвивати стартап в КПІ.
Для этого нужна хорошая команда, которая будет сплоченно работать и уделять этому проекту столько, сколько нужно времени. И не смотря ни на что, продвигаться дальше. Если какие-то неудачи попадаются на пути, то их надо преодолевать и двигаться дальше.
В КПІ відбудуться перші онлайн-вибори.
С начала этой недели и ближайшие 2 недели будут проходить выборы на каждом факультете через электронную систему eVoice, разработанную специально для того, чтобы выбрать делегатов от студентов на конференцию трудового коллектива факультета университета и в ученые советы факультета университета.
Камера, мотор.
З вами був kpitoday. Беріть участь у зйомках наступного випуску, коментуйте новини та залишайтеся в темі разом з KPI TV.